Базова психосоціальна допомога – це спеціальний вид психологічної та соціальної підтримки, наданий людині в кризовій чи емоційно важкій ситуації, щоб допомогти їй заспокоїтися, знайти підтримку та вирішити свої емоційні та психологічні проблеми. Головна мета базової психосоціальної допомоги – надати підтримку в критичний момент та допомогти особі справлятися зі своїми емоціями та важкими життєвими обставинами. Можна виділити три основні принципи, якими слід керуватись під час надання базової психосоціальної підтримки. Дивитись, слухати, направляти. Розглянемо більш детально реалізацію кожного з цих принципів у практичній площині, а саме, що варто і чого не варто робити при взаємодії з постраждалими у випадках ГЗН та СНПК. Дивитись, рекомендовані дії. Забезпечте постраждалій особі можливість звернутися до вас. Вислухайте її потреби. Запитайте, як ви можете допомогти забезпечити спочатку основні нагальні потреби. Деяким постраждалим може знадобитися невідкладна медична допомога або одяг. Запитайте постраждалу особу, чи їй зручно розмовляти з вами там, де ви знаходитесь. Якщо постраждалу особу хтось супроводжує, не вважайте, що з нею безпечно говорити про її досвід в присутності супроводжуючої особи. Надавайте практичну підтримку, як от запропонуйте води, місце для усамітнення, серветки тощо. Не можна ігнорувати особу, що звертається до вас і розповідає про те, що з нею сталося щось погане, або вона зазнала насильства. Реагувати занадто гостро, залишайтеся спокійним, спокійною. Вчиняти тиск на постраждалу особу щодо повідомлення додаткової інформації, крім тієї, яку їй зручно повідомляти. Деталі того, що сталося та через кого, неважливі або не стосуються вашої ролі щодо вислуховування та надання інформації про доступні послуги. Запитувати про те, хто ще зазнав ГЗН, був зґвалтований, побитий тощо. Приклади того, що потрібно говорити. Здається, вам зараз дуже боляче. Чим я можу допомогти? Чи ви добре почуваєтесь в цьому місці? Чи є інше місце, де ви б почувалися краще? Чи вам зручно тут розмовляти? Хочете води? Сідайте, будь ласка. Слухати. Рекомендовані дії.
Зберігайте конфіденційність будь-якої повідомленої інформації. Якщо вам потрібно звернутися за порадою та настановами щодо того, як найкраще підтримати постраждалу особу, попросіть дозволу постраждалої особи поговорити з колегою. Робіть це, не розкриваючи персональних даних постраждалих. Керуйте будь-якими очікуваннями щодо меж конфіденційності та своєї ролі. Керуйте будь-якими очікуваннями щодо меж конфіденційності за своєї ролі. Слухайте більш, ніж говоріть. Говоріть слова розради та підтримки. Підкресліть, що в тому, що з ними сталося, немає їхньої провини. Не можна нічого нотувати, фотографувати постраждалих, записувати розмову на свій телефон чи інші пристрої, чи передавати інформацію іншим, зокрема ЗМІ, запитувати про те, що сталося. Натомість слухайте та запитайте, що ви можете зробити для надання підтримки. Порівнювати досвід постраждалих із тим, що сталося з іншими людьми. Ставити під сумнів і заперечувати те, про що вам хтось розповідав. Пам'ятайте, що ваша роль – слухати без осуду та надавати інформацію про доступні послуги. Приклади того, що потрібно говорити. Як я можу підтримати вас? Все, про що ми говоримо, залишиться між нами. Я нічого нікому не розповім без вашого дозволу. Я намагатимусь максимально вас підтримати. Зокрема, я можу поділитися з вами всією інформацією про наявну підтримку, якою ви можете скористатись. Мені шкода, що з вами таке трапилось. Направляти рекомендовані дії. Поважайте права постраждалих на прийняття власних рішень. Надавайте інформацію про всі доступні послуги, навіть якщо це не спеціалізовані послуги для постраждалих від ГЗН. Скажіть постраждалій особі, що зараз їй не потрібно приймати жодних рішень, що вона може передумати та звернутися до відповідних служб у майбутньому. Запитайте, чи є хтось, друг, член сім'ї чи хтось інший, кому постраждала особа довіряє та до кого може звернутися за допомогою. Завершіть розмову словами підтримки. Не можна давати власні поради та висловлювати свої думки щодо того, як краще вчинити або що робити далі. Деякі дії можуть наражати інших на додатковий ризик, пов'язаний зі стигмою, помстою чи шкодою. Робити припущення щодо когось або його, її досвіду та піддавати дискримінації з будь-яких причин, включаючи вік, сімейний стан, інвалідність, релігію, Етнічну та класову належність, сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність, особу кривдника тощо. Намагатися укласти мир, примирити чи вирішити ситуацію між особою, яка пережила ГЗН, та іншою особою, наприклад, кривдником або членом сім'ї тощо. Розпитувати про постраждалих та не контактувати з ними після завершення розмови. Приклад того, що потрібно говорити. Наша розмова залишиться між нами. Я не психолог-консультант, однак можу надати вам інформацію, якою володію. Є деякі спеціалісти організації, які можуть надати певну підтримку вам або вашій родині. Ви хочете дізнатися про них? Чи є хтось, кому ви довіряєте та до кого можете звернутися за підтримкою, можливо, член сім'ї чи друг? Чи хотіли б ви скористатись моїм телефоном, щоб зателефонувати комусь, хто вам зараз потрібен? Стосовно подальших дій, найважливішим є те, чого хочете ви та що вам зручно. Здається, у вас є план подальших дій. Це позитивний крок. Отже, вчасна базова психосоціальна допомога – це запорука підтримки та покращення психічного стану особи, але слід пам'ятати, що вона має бути надана чутливо, етично та професійно.